Так, Сергійович, дивись, давай будемо вгадувати, який товар у мене продається на роботі.
Давай.
Давай, як ти думаєш, для чого оце відро?
Це е, ля- всього скоріше, щоб чистити одяг. Одяг, штори.
Неправильно. Давай, три варіанти, ти вгадаєш.
В смислі?
Що це таке? Для чого це відро? Це не пилісос, кажу зразу, не м'ясорубка, не холодильник.
Парочисник, парочисник.
Ти все одно не поймеш, для чого це потрібно.
Одяг! Парочисник.
Неправильно. Ще варіанти.
Парочисник, одяг, штори відпарувати.
Неправильно.
Паро... А що?
Ще якісь варіанти тебе.
Парочисник, парочисник.
Ну, парою, но не чистити одяг. Казати тобі?
А плями? Від... Виводити плями.
Похоже, казати тобі чи ще скажеш варіанти?
Ка- Кажи.
На, на цьому, на полу, плитка, грязь, все таке. З-під унітаза, з-під ванни, воно паром все видуває. Дуже, здається, зручна штука, да.
Серйозно? Скільки стоїть?
Зручна. Е, десять тисяч.
Це ще якісь є варіанти чи десять тисяч?
десять тисяч.
Нормально.
Будеш собі таке брати в майбутньому?
Да.
Хорошо.
Ну я чесно, чесно, ну. Я думав, е, парочисник це там вище ві- випарувати, щось таке. Ну, перший раз чую, що можна підлогу, це все.
Да. Дуже удобно, бо з-під ванни, знаєш, такий нальот цей, його ж ти нічим не відмиєш, а воно парою великою потоком все вибиває.
Да. Нічого собі. Оце технології пішли. Голова і два вуха вчитися і вчитися.